Ти донька для батьків, сестра для брата, дружина чоловіку, мати для дітей. Покликання у жінці жити свято, щоб Божий задум втілився у ній. Покликана батьків своїх любити, від гострих слів і горя берегти. Хто ж, як не донька, може зрозуміти, підтримати в молитві, помогти. Покликана покору виявляти своєму чоловіку, як Христу. Бо хто ж, як не дружина, може стати натхненням і помічницею йому? Як мати, ти покликана зростити своїх дітей у Божому страху. Хто ж, як не ми, може прищепити любов до Господа і віри глибину? Тож лагідне, приємне, добре слово, яке лікує зранені серця, бери в розмові завжди за основу, бо ти покликана явить Христа. Гостинно зустрічати на порозі знайомих, друзів чи людей чужих, нагодувати голодних, хто не в змозі, відкрити двері ближньому свої, молитися і стати у проломі покликана за церкву, за сім'ю, щодня перебувати в Божім Слові, відраду в нім знаходити свою. Хто може міцно дім свій збудувати, родину від розрухи зберегти? Лиш мудра жінка з Богом може стати надійною підтримкою в сім'ї. Служити ближнім, бачити потребу, віддати час, спинивши плин життя. Для тих, кому від тебе крихту треба уваги, допомоги, співчуття. Ти жінка, ти покликана любити, прощати, надихати і нести в молитві тих, кому призначено прожити з тобою поряд мить або роки. І незалежно у якій ти ролі – дружина, мама, донька чи сестра, безпечне місце тільки в Божій волі, в нім істина одвічна і свята.